Коханий, глянь на мене. Глянь на мене.
Та я ж дивлюся.
Ти дивишся і не бачиш. Так дивляться на дерево, на камінь, на стіну, колоду. Я не знаю, що там на що, але не на дружину, не на свою кохану.
Я не знаю, чого ти хочеш, Айшо.
Ти не знаєш. Я хочу, щоб мене любив Мохаммед.
Хіба ж я не люблю?
Мене любив і більш нікого.
Нащо це бажання? Це все одно, якби ти забажала, що лиш тобі одній світило сонце, одній тобі служив вогонь, від того не стало би тобі ані ясніше, ані тепліше, ніж тепер. Як мусиш ти те добро з усім живим створінням на рівні поділяти. Тільки іншим було би від того в світі жити гірше.
Ти першій милій не казав такого. Хадіджа слів таких не вислухала.
Звідки ти знаєш?
Ага, так я вгадала.
Ну що ж, все правда. Я й не казав цих слів, лише тому, що...
Тому що любив її безмірно більше, ніж мене.
Лиш тому, що сонце перший промінь чомусь одному віддає, найпершому, що стрінеться.
Неправда, не перший промінь. Все своє проміння ти їй віддав. Мені ж лишився відблиск, тьмяний, холодний.
Айшо, і не соромно тобі таке казати? Я холодний до тебе. Що ж би ти на те сказала, якби тебе я пестив тільки так, як першою дружину, ту Хадіджу, що ти її заздриш так?
Того не знаю. Але я добре бачу, що ніколи не любив мене так, як її. Не любиш і тепер. Та й не полюбиш. Ніколи я її не переважу у твоєму серці.
Не годиться, Айшо, так мертвим заздрити. Хадіджа вмерла і шкодити тобі нічим не може.
Ох, якби дав Аллах, щоб не вмирала, то б, може, я її перемогла.
Я глузду в цих твоїх словах не тямлю.
Скажи по правді, де ти був сьогодні?
Та що тобі? Хіба не все одно?
Ти був на кладовищі, на могилі Хадіджиній. Я зараз те пізнала. По очах бачу, не одуриш, ні.
Навіщо мав дурити? Так, я був там. Хіба це гріх? Пошанувати пам'ять людини, яка була мені жоною?
І я твоя жона. Проте не будеш так вчащати до мене на могилу.
Не спокушай Аллаха! Невідомо, хто з нас до кого прийде на могилу. Одне відомо, я старший від тебе і на багато літ.
Либонь, настільки, як старшою була твоя Хадіджа від тебе.
Так, щось коло того, певно.
Ти взяв її таки зовсім старою.
Я вже тобі не раз про те казав, та ти й сама не згірше знаєш.
Дивно. Чому про це не можна споминати? Хіба не все одно тепер для неї? Стара чи молода, бридка чи гарна була вона, коли за тебе йшла? Однаково ж її нема на світі.
Це гріх радіти так чужої смерті.
Я не радію. А скажи по правді, була вона хоч трошки краща, чи все-таки була як отоді, коли вже я її зустріла?
Айша, навіщо це питання?
Ну, скажи, була вона така, як я?
Найкраща ти з усіх жінок на світі, живих і мертвих і ненароджених.
Ти завжди думав так?
Як тільки вгледів твою красу, відразу все збагнув.
І покохав мене.
Як тільки вгледів.
А чом же ти мене тоді не взяв? І я ж тебе одразу покохала. Тоді жила Хадіджа. Ну, скажи, чому при ній не міг ти взяти другу? Вона була багата через те?
В той час я вже був багатший від неї. І ти не думай, що вона купила мою прихильність грішми.
Ох, якби могла я думати це. Але за гроші нікого так не люблять у могилі. Та ти ж 3 роки жив у самотині по смерті жінки першої, а потім, як тільки взяв мене, взяв 10 інших. Як і завіщо можна так любити стару, негарну, навіть мертву жінку і зневажати гарну, молоду, кохану і закохану живую?
Не рвися, Люба, і не рви мене. Є таємниці в Бога, їх збагнути не важмося.
Скажи, я хочу знать.
Якби я сам це знав!
Ось ти сказала, стару, негарну. І в моїх очах вона ніколи ні гарною, ні молодою не здавалась. Не скажу, що я не бачив і не заважав того нічого. Я злічив всі зморшки в неї на обличчі. Літ її мені б сусіди не дали б забути. Але в ній щось було. Щось вічне, Айшо. І мені здається, що воно живе. І дивиться на мене крізь могилу, і голосом таємним промовля, і всі мої слова та й думку чує.
А те є вічне. Є в мені, коханий. Є чи нема? Скажи, що ж ти мовчиш?